Всім привіт! Ви на каналі Slow Life. І я в минулому відео показувала, що в мене з'явились тигрики. У нас була розпаковка. В цьому відео я перепрошую за крики папужок. В цьому відео я покажу, ну, тут нема чого такого прям показувати, але як я їх заселяю. Отже, я, по-перше, зробила вентиляцію, тому що я показувала, що в мене був контейнер ще без вентиляції, зараз уже з вентиляцією. Тут по три дірочки. Я, звісно, молодець, знайшла, коли показую. По три дірочки це зверху, з цієї сторони, і з цієї сторони знизу. Три дірочки. Взагалі мені говорили, щоб я зробила 5. Дівчинка, у якої я замовляла, чи дівчина, не знаю точно. От, жінка. Я прикріплю ось тут, де я замовляла. Вона мені сказала, що там 5-6 дірочок треба зробити по бокам. Але я зробила 3, думаю, краще доробити, якщо буде не вистачати. Якщо буде супер, ну, типу, навіщо тоді просто дарма так просверлювати. Коротше, я зробила по 3 тільки, а не по 5. От. Далі я замочила вже мох, це він вологий вже. От. І зараз будемо переселяти. В цьому контейнері приїхали равлики. Це їхній мох. Я його викидати не буду, я його покладу сюди, в переміжку з ягелем. От. І зараз обережно, тому що один равлик ось, другий десь, мабуть, поряд. Вони ось тут. Візьмемо тікс. Так, папушки. Скоро папужок у нас не буде. Через певні причини, мабуть, більш за все. От. Це так, до слова, так би мовити. Так, висаджуємо равлика одного. Є. Так, а це що це таке? Оце що це? Це не... О, ні, це не ракушка. Бо я вже перелякалась. Так, беремо другого. Боже, вони такі маленькі. Можливо, перепутали і сказали, що вони вилупились 5 березня, а вони, можливо, 5 квітня. А зараз травень, не знаю. Чи, можливо, вони такі і мають бути манюсінькі. Вони прям дуже манюсінькі. Мені аж страшно їх брати, якщо чесно. Щоб їм не нашкодити. Дуже обережно, дуже-дуже. Дуже-дуже. Тікс. Ой, не в фокусі.
Так, і викладаємо решту моху, але, до речі, з приводу їжі. Тут є нюансик. Можливо, я багато моху, точніше, ягелю наклала. Можливо, треба було менше. А можливо, і ні. Обережно. <laughs> Пішов, пішов. Коротше, тут буду класти, мабуть, їм їжу. Не знаю навіть, блін, мені здається, що вони дуже манюсінькі. Ні, обережно, ні, не чіпай. Що вони дуже манюсінькі і вони так не знайдуть їжу. Типу, їм треба прям. Коротше, вони прям крохи. Зараз фокусуйся. Вони отакусінькі. Я не знаю. Ой. Я не знаю, куди їм їжу класти просто. Тому якось так, поки вони сидять тут. Ой, я бачу, до речі, приріст. Боже, чого не фокусується? Приріст. Так, тікай. Бачу приріст у цього. Ще не назвала. Так, мене трохи відволікають, боже. Не кричіть. От. Їсти, я не знаю, що їм покладу сьогодні, можливо, листочок подорожничка. Якраз вони маленькі будуть гризти, але вони настільки маленькі, боже. Я в шоці. Коротше, якось так. Ну, все, в принципі. Що ще можна сказати? Вони будуть в цьому контейнері жити. Жить, не тужить. Тут дірочок я не робила. Це я закрию так все діло. А, ще можна попшикати, в принципі. Не буде зайвим. От. Але щоб болото тут не виходило, тому що в мене рітики на матіку вони. А тут в мене матіків не буде, поки вони будуть рости. І... Тобто якось так буде. І закриваємо. І ось так це все буде виглядати. Так, все, я не придумала, де я їх буду ставити. Точніше, як саме. Зараз. Мої рітики стоять ось тут. Я думала, можливо, їх повернуть, щоб на термокилимок і ці помістилися. Типу, якось так, щоб вони стояли. Або наверх, але наверху, ну, трошки не буде температура підтримуватися, така, як, наприклад, тут. Тобто, якось так. Я їм покладу сьогодні сюди їжу, кальцесумішу посиплю. Ой, хтось виліз. Хтось виліз. Імена, до речі, я казала про імена, щоб придумати. Але, блін, а чого той не вилазить? Зараз. Але вони настільки схожі, що рітиків я могла відрізняти, а цих, мабуть, я і не відрізню, <laughs> якщо чесно. Чого той не вилазить?
Текс. Взяли на ручку, ось цей от не вилазить. Ось цей добре, добре повзе, дуже такий. О! Він дуже такий контактний. Цей, здається, теж потихеньку вилазить. Боже, які вони бусинки, це капець. Я не уявляла, що вони будуть настільки малюсінькими, прям дуже-дуже. О, вилазить. Вилазить. Коротше, я прям не знаю, як з них виросте максимально щось велике. Ну, з них виросте, звичайно, але просто що вони такі малютки в 2 місяці, якщо їм 2 місяці. Прям такі манюсінькі, манюсінькі. Ти вилазиш? Вилазиш. Так, все, я буду їх саджати, закінчувати це відео. Тепер на каналі будуть відео ще про тигриків. Тому чекайте про цих манюнічок, красунічок. Післязавтра планую виміряти, скільки сантиметрів у нас ретики, бо ретики то взагалі вимахують, слава Богу, зараз. Тому все, до нових зустрічей тепер з тигриками і ретиками. Пара тигриків і пара ретиків у мене тепер є. Все, сьогодні яке число? <laughs> Запам'ятати треба 23. 23 травня у мене з'явились тигрики. А ретики 16 квітня. От. До речі, тигрики виходять старше, ніж ретики. Вони 5 березня почався вилуп, а у ретиків 25, ой, квітня, точніше, березня. Тигрики 5 березня, ретики 25 березня. Але якби. Коротше, зараз не можу показати ретиків. Вже давайте з цими. Але просто сам факт. До речі, їх, мабуть, не можна разом на ручку тримати. І ретиків, і цих, і тигриків. Боже, що з тобою? Чого ти не влазиш? Він щось прям взагалі якось не дуже. Цей повзе. А цей ні. Дивно чому. Трошки шевелиться, але щось не дуже хоче, не дуже охоче. Все, друзі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на Інстаграм, на мій Ютуб канал. І всім до нових зустрічей. Все, всім пока-пока.